У жовтій журавлиній вежі на заході мій старий друг. Після ночі вітру та злив скільки таких? Він спускається в Янчжоу за тисячу миль від дому. Як самотній дим здіймається просто над безкрайніми річками. Який рідкісний місяць, такий круглий і ясний. З чашкою в руці питаю про блакитне небо. Чудово! Ха-ха-ха.
Ваша репутація заслужена. Просто чудово. Майстер Фан вміє бачити талант у людях. Тільки ви можете прийняти когось такого виняткового, як містер Дун. Підіймаю за вас цей келих.
За пана Фана. Хм, стільки галасу. У цьому галасі повністю губляться красиві звуки музики. Мене звати Гао Ши, я з Чанчоу. Раніше під час застілля мене здивувала гра, яку ви продемонстрували, і я вирішив віддати вам шану. Однак я хотів би дещо знати. Чому остання частина мелодії була зовсім такою сумною? Можливо, з цим пов'язана ваша власна історія.
Кажуть, що споріднені душі думають однаково. Я дуже радий зустріти людину, яка розуміє почуття, виражені мною в музиці. Скажу вам чесно. Мене звати Дун Тінлан, я родом з Лунсі. Я старший син у сім'ї, тому мої друзі звуть мене Дунда.
Я часто чув ваше ім'я під час подорожей. Кажуть, що в усьому світі ви не маєте собі рівних у грі на цині. Ну що ви?
Досвідчених музикантів досить багато. Мені пощастило залучити увагу таких важливих людей, як Фан Гуань. Моя слава навряд чи заслужена.
Тепер розумію.
Ви хочете донести до слухачів справжній сенс своєї музики. Але на таких застіллях мало хто може по-справжньому це оцінити. Ось чому ви засмутилися і ваша музика стала сумною в кінці.
Завжди заздрив тому, щоб я зміг знайти справжнього друга в особі Зіці. Але сьогодні моє бажання здійснилося.
Для мене, безумовно, велика честь отримати від вас таку надзвичайно високу оцінку. Що ж, дозвольте мені сьогодні пограти для вас. З моменту останньої зустрічі роки пройшли, а ваша майстерність стала незвичайнішою. Але як ви тут опинились, можу я запитати? Брате Гао, це справді ви? Сідайте, будь ласка. За ці роки я побував у багатьох місцях і багато чого побачив. І коли я сьогодні проїжджав через Суян, не очікував зустріти вас тут. Повинен був, це доля. Як ви тут опинились?
Гей, хлопче, налий нам вина.
Негайно.
Можливо, ви не знаєте, Фан Гуаня зняли з посади, тому мені довелося. І придворна музика занепала. Там не знайшлося місця моїм скромним талантам.
Я це бачу. Рідко можна зустріти справжнього цінителя мистецтва. Давайте вип'ємо. Давайте вип'ємо. Більше не будемо говорити про мої неприємності.
Як ви прожили ці роки?
Протягом цих років я намагався налагодити нашу сімейну справу, але поки що в мене нічого не виходить. Навіть це вино та їжа б'ють по кишенях. Поціновувачів вашої музики в Піднебесній дуже багато. Не хвилюйтеся, все вийде, ось побачите.
Опинилися в складній ситуації, але у вас ще є сили мене підтримати. Я вдячний вам за це. І хотів би зіграти вам мелодію.
Брате Дуне, дивіться. Жовті хмари вкрили небо на тисячі лі. Північний вітер жене гусей, кружляє хуртовина. Не сумуй, що не зустрінеш друга в дорозі, бо всі знають твоє ім'я.